Так, ну що, всім привіт! Так, відлечу подалі від екшену. Повертаємося в цей надзвичайно реалістичний шутер під назвою BODYCAM. Давненько я вже в нього не грав, зайшов ось зараз тут в нас deathmatch. Не, вірніше, не deathmatch, а звичайний team на team. О, так, 4 в 6. Чи 4 навіть в 7. Ну, баланс, звичайно, трошки хромає. Блін, ну зброя, як вона виглядає круто. Так, добре, попробуємо трошки понакидати щось, попробуємо трошки пригадати. Грав буквально один раз, як вона тільки вийшла. Так, мінус один. Так, зараз буду мало коментувати. Так, ми з побратимчиком заходимо. Так, поки що не бачу нікого. Так, тут ще один лежить, бачу, бачу. По мені цілився, по мені цілився, забрали. Ще одного забрали. Так, свій. Так, піднімаємося наверх, я так розумію, їх небагато залишилось, тому що тишина така. Так, десь. Ага, це дрони. Підсвічують дрони, бляха. Так, ось тут небезпечна локація. Так, наш там шукає. Бляха, ну я от такого не люблю, ну, геймплею. Ну залишився ти один, ну вийди, дай бій. Або помри, або дай бій, виграй. Ну а для чого сидіти десь, щурити, щоб решта 10 чоловік зараз чекали? А, ось він АФК. Окей. Так, значить, один АФК, будемо знати, що один АФКшить. Ну добре, але мінус 3 в першому раунді, що я навіть не заходив давненько, ну супер. Так, добре. Гра надзвичайно реалістична, просто в плані, подивись навіть на погоду, на це все, як це все міняється. Так, ох, мабуть, я на таку. Так, бачу ліхтарик, бачу, бачу тіпа, бачу. Так, наш мені на вухо накидує. Ти дуже голосно мені на вухо накидав. <laughs> Так, добре, значить, ти тут будь. Так, братанчик, дай мені вибігти. Дай, дай, дай. О, когось він застрелив, да? Так, виходимо, чи як? Давай я вибіжу. Ні, ти не дай. <laughs> Дай, братан, або ти, або я. Виходимо, давай, не стоїмо.
Так, тут ще мінус. Слухай, ну. Знову ж таки, мабуть, той АФК, ну я думаю, там вже хлопці знають, що він АФК. Ох, йолки-палки! Як він мене не забрав! Як він мене не забрав! Ого-го! <laughs> Слухай, опа! Так, видають нам калаші. Ну, слухай, дробовики, це взагалі імба. Я завжди в іграх любив такі дробовики помпові, ну бо це просто. Це з моїм. В мене aim дуже поганий в плані кучності, в плані. Так. Десь стріляються, не можу зрозуміти. Так, це, мабуть, не я забрав, типа, а наші. Але. Добре, що забрали. Слухай, не розумію. Так, тут якийсь двіжняк у нас. Опа! От і Сашка від'їхав. Слухай, ну мені здалося, я би типа мав би забрати цього. Ну, але як вже вдалося, як вже вийшло. Ну добре, в принципі, він мене забрав в приміщення. Давай попробуємо до нього злітати, якщо вийде, подивимося. Слухай, а можливо, ми навіть і розмінялися з ним. Тому що ось він. А ну що в нас по 6-1. Слухай, а ну давай пригадаємо. Перший раунд був мінус 3. Мінус 3. А далі я і <laughs> не пам'ятаю. Слухай, ну поки що добре йдемо, 6 до 1, в принципі, окей. Так, дали нам аерочки, видали емочки. Так, ну спробуємо. Дивно, що на один раунд тільки дали. Тобто з помпачами ми два раунди відіграли, а тут тільки один. Ну, що дивно. Ага, тут цей АФК стоїть, не будемо його чіпати. Так, не можу зрозуміти. Слухай, як важко в темних приміщеннях. Так, забрали тіпа на другому поверсі і забирають мене, а я був останній. Так, ну нас тут розмотали, скажімо так. Слухай, але типу я там накидав земки. Не бачив взагалі, куди стріляю, але <laughs> накидаю. Так, 3-2 по раундах програємо. Програємо по раундах, що не є добре. По-моєму, до 10 йде гра. Ну, пацанчик, не бачу, куди ти стріляєш, судячи по тому.
Так, є, забрав. Добре, прикрив нашого. Так, чую шум. Не можу зрозуміти, чи це зверху, чи знизу. Бляха, навіть не зрозумів де. Чомусь дуже тихо чую вистріли. Так, а звідки мене забрали, цікаво? Тут був пацанчик, а, був десь ближче ще один. Я навіть не зрозумів, де. Мабуть, він обійшов мене. Ось тут ворог. Можемо міняти на дрончик. Так, оце наш трупашник. Мій, вірніше, трупешник. Да, нормально він. А в нас 5-7 був на вторичці. А ні, це Glock, а мені здалося, що це 5-7. Мій улюблений пістолет 5-7. Так. Ну подивися на цей трупешник, як він лежить. Ну ти скажеш, що це гра? Подивись. Оце гра. Прям просто, просто реально когось розмотали. Так, ну що, де? Наш там стоїть. Та я свій. Добре, не дадуть нам політати. Понаблюдати. Ну, залишився в нас один, я так розумію, що він вирішив пощурити трошки. Слухай, якщо граєш з кимось в паті, типу вдвох, то взагалі супер. А, ага, награлися. Сервер нас всіх викинуло з сервера. Добре, давай тоді забіжимо, подивимося, можливо, якийсь інший сервер знайдемо. Так, мапа, будинок, Team Deathmatch. Окей. Значить, що нам видали? Не можу зрозуміти, що це за зброя. Так, починається перший раунд. Ох ти, нас двоє проти цілої купи народу. Так, одного я двох забрали вже, вірніше. Так, чую ще. Десь тут є? Слухай, я сам залишився. Чекай, бо перезарядка. Так, дрони. Так, десь з вулиці, певно, стріляє. Блін, дрони, ви мене палите дуже сильно. Так, по мені стріляють десь з вулиці.
Так, пацанчик був там на вулиці. Бачив. Бляха, побачив, за машиною стояв. Слухай, не знаю, скільки їх залишив. А, двох тільки забрав. Слухай, я подумав, що я більше забрав. Ну, але це був дуже жорсткий баланс. Так, зіграємо ще раз сторічкою, бо я дуже не люблю звук, як стріляє оця МПХ. Пацанчик, заходь, бо ти прям дуже, дуже жорстко заблокував двері. Так же ж не можна робити. Так, чую, ще там є? Ой-ой-ой-ой! Я не зрозумів, звідки мене забрали, чи це, можливо, навіть мій мене забрав. Слухай, 2 в 2, а що, я не забрав того? А, забрав пацан, наш пацанчик. Слухай, проігруємо ми, ну але нас троє проти сіми. Баланс так собі, звичайно. Добре, тоді, ну, не знаю, як скористуватися ситуацією. Раз їх настільки більше. Давай зробимо тоді по-хитрому трішки. Ми маємо на це право, так як нас... Так, мінус один є, не знаю, ми не ми. Перезаряджаємось. Так, ще десь, ще десь. Так, я, по-моєму, сам знову залишився. Бляха, почув! Почув шум справа, не зрозумів, де. Не зрозумів, чи це зверху, чи це десь збоку. Все-таки збоку було. Слухай, чому нам не дадуть баланс? Чому нам не перекинуть? 3 в 7, ну це... Ну нереально затащити, на мою думку. Так, хто ще стріляв? Де? Бляха! <laughs> Де ділась моя зброя? Де ділась моя зброя, блін? Так, забрав двох, по-моєму, але де ділась моя зброя? Я перезаряджався і хотів стріляти. А, я б, мабуть, тут би вже не вигріб, їх вже тут троє. Так, наш пацанчик виходить, давай, маєш всі шанси їх затащити. Якби дрон не палив. Звичайно, дрони палять, дивись, як дрони палять. Все, нашого розібрали. Блін! Якийсь стався глюк, я почав перезаряджатися і ніби доволі достатньо часу пройшло, щоб перезарядка минула. Так, СВД, я не знаю. Давай тоді з СВД попробуємо десь на дальню дистанцію. Я навіть не знаю, давай спробуємо ще раз. Можливо, будуть звідси заходити.
Так, не знаю, забрав, не забрав. Так, чую, чую, біжать, біжать. Бляха! Ах, не вийшло. Слухай, важко на СВД грати, прям дуже повільно вона стріляє. Я навіть нажав двоєчку, щоб вже переключитися на пістолет, але теж не встиг. Ну, тут мій вже косяк. Слухай, ну одного забрав, чи навіть двох. Почекай, 6, 5. Можливо, навіть двох забрав. А ну, давай залетимо в будинок, почекай. З якої ми... Бляха, хотів подивитися на трупи. Можливо, двох вдалося забрати. Ох ти, ось наші від'їхав. Слухай, ну що за прикол? 4, ну 4, добре, хоча б вже 4, 5, 0 програємо. Так, видали нам, що це таке? Так, в натівській зброї я не сильно розбираюсь. Не знаю, що це за зброя. Скар, мабуть, якийсь. Так, спробуємо ще раз глянути через віконце. Так, десь багато людей йдуть. Бляха. Треба було трошки вичекати. Слухай, ну такі розміни по одному кілу рублю і від'їжджаю. Слухай, їх тут багато. Дивися, їх тут було троє, їх прийшло сюди троє. Так, наш знову тут на другому поверсі. Засів. Засів. Почекай, а ні, це не наш. Це тут ворог засів. Слухай, дивись, чи ні, ні, пішов. Слухай, зможу залетіти в вікно, цікаво мені. Та, можна через вікно залетіти. Клас. Так, ну цю каточку ми, до речі, нарешті вирівнявся баланс на сьомий раунд. Так, ми з калашом. Давай забіжимо в будинок. Так, ми помінялися сторонами, до речі. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ми на їхній території. Не бачу, де він. Не побачив, забрав, не забрав, типа. Так, відступимо. Дуже погано, що не можна подивитися кількість, скільки... Так. Втікаємо, бо був з гранатою в руці. Добре, що не встиг. Так, чую ще одного спереді, одного ззаді. Так, ще одного забираємо.
Так, один був ще тут, а десь чую. Все, зачистили. Мінус 4 зробив в раунді. Рахую, що затащив перший наш раунд. І ми його затащили. Так, що це в нас таке? UMP. Так, ще раз вриваємося відразу на другий поверх. Спробуємо почекати відразу. Тут можна подивитися на ось цю драбину. Тут вже бачу. Ага, тут вже мінус, мінус, мінус один. Мінус один противник. Так, дуже дуже, дуже багато. Так, повертайся в будинок. Дуже багато кроків. Не розумію. Слухай, стрілянина зі всіх. Ай-яй-яй, було їх двох, міг би забирати двох. Міг би забирати двох, на жаль, нікого не забрав. На жаль, нікого не забрав. Слухай, дуже зі всіх сторін топають. То подивись, скільки їх є. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, це мій труп. Блін, ну навіщо? Дай мені політати можливість. Я що, так сильно заважаю? Хоча ці дрони дійсно. А, ти вирішив закрисити. Дай бій. Всі люди чекають. Ось так. Так тобі і треба. Так, СВД викидуємо відразу. Не хочу я грати з цим СВД. В нас є Desert Eagle. Залітаємо з діглом на другий поверх відразу. Будемо грати від другого поверху. Цю сторону мені легше грати від другого поверху. Чихо, чихо. Відразу можна тут контролити драбину. І бачимо балкон. Так, хтось на вулиці там накидує з СВД. Так, наш тут є. Добре. Значить, повертаємося назад на позицію нашу. Так, темніє. На вулиці темніє. Так, можливо, так як... Бачу ліхтарики. Можливо, є на даху. Бо ніби як... Шум був на даху, давай. Ох, ти, дігл. Слухай, ніби, судячи по шуму.
Бляха, я був останній. Як я його не забрав? Ніби так і вицілював. Дуже шкода. Тут я, звісно, слабенько відіграв. Одного АФКшничка тільки забрав. Так, знову нам видали оці FN, Скари, FN Скар, не знаю, як правильно вона називається. Так, ну нічого. Мусимо затащити, хоча що ми тут затащимо? 1 до 8 по раундам. Так, перезаряджаємося. Одного як мінімум забрав. Так, я знову залишився сам. Ні, в нас ми вдвох. У мене є ще один побратим. Бляха-муха, як так не чекнути було вправо? Дуже шкода. Дуже шкода, мій косяк. Так, а ти тут вирішив пощурити, да? Так, зараз буде розмінчик. Ні, наш не затащив. Наш не затащив, на жаль. Ну, зараз, я так розумію, ще один раунд. Ну, нас знову четверо. Так, знову нам видали СВД, спробуємо пограти на дистанції. Давай, ага, ти тут вже займаєш позицію. Добре, я тоді... Ох ти, а це що це таке було? Значить, я зміню тут позицію. Ой-ой-ой, так, з будинку можуть дуже легко мене чікнути. Так, я тут не можу прицілитись. Добре, я маю право, ми програємо 1 до 9. <laughs> Я хотів вицілити, не спішив. Ну добре, тут було би шансів. В принципі, з таким балансом. Тут свій вбив свого, чи як, я не зрозумів. А, до речі, баланс зараз вирівнявся 5 до 5. Але 1-9 ми програємо. Ну, з балансом проблеми. На сьомий раунд тільки вирівнявся. На сьомий раунд тільки більш-менш вирівнявся баланс. Все, ми програли. Цю каточку ми програли. Ну нічого, зіграємо ще одну. Зіграємо ще одну каточку.